Студія розвитку дітей «Казковий світ» – саме те місце, куди сьогодні прямують бебі-експерти у новому складі. Тут проводять різні цікаві заняття, поділилась зі своїми друзями Софійка. І трійця впевнено вирушила на нове дослідження.
Привіт! Привіт! Ну що, ходімо?
Знайомтесь, Софійка, п'ять років, вже має досвід проведення дитячих експертиз. Вероніка, шість років, щиро та безпосередньо цікавиться усім, що відбувається навколо. Віталік, шість років, стриманий, лаконічний та правдивий.
Добрий день!
Доброго дня!
А куди це ви потрапили?
А ви прийшли сьогодні до нас у гості в студії розвитку дитини «Казковий світ».
А можна нам побути на, на, на заняттях з Софійкою?
Звичайно, можна. Зараз у нас якраз будуть проходити заняття з підготовки до школи, тому я вас запрошую. Ходіть. А тепер для початку ми з вами розвинемо пальчики, так? Зробимо масаж пальчикам, щоб вони у нас гарно писали, малювали. Так, і пограємося кнопочками. А тепер рахуй свої червоні колючки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Скільки?
Вісім.
Молодець. А скільки жовтих?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Маленькі експерти старанно виконують всі завдання, але не забувають про мету свого приходу і цікавляться всім, що відбувається навколо.
А ви завжди так граєтесь на заняттях?
Звичайно, тому що потрібно не лише навчатися, а й вміти гратися гарно. Ми, граючись, навчаємо вас. У нашій студії для дітей створено на занятті справжню казку. Ми не лише граємося, а й граючись навчаємося. В нашій студії працює три педагога, логопед, психолог та адміністратор. Ховалась тут.
Бігінок.
Молодець, Ема.
Собака.
Молодець, Софійка.
А хіба дитина має йти до школи вже вміти читати?
Ну, звичайно, не обов'язково, але вам буде цікавіше вчитися і пізнавати усе у школі, коли ви будете вміти читати. А тепер уважно. По черзі ми зараз з вами займаємося трішечки математикою.
Я вчита читати і рахувати.
Так, ми тут і читаємо, і рахуємо, і задачі розв'язуємо, але ми й не забуваємо гратися. Ема, що більше, шість чи шість?
Один.
Молодець, однакові числа. Молодець, умнічки, молодці. Гарно ми попрацювали, до побачення сказали. Я вас запрошую відвідати усі наші заняття.
А ось і адміністратор закладу. Потрібно і їй задати кілька питань.
У нас є дві кімнатки, де дітки займаються на заняттях. І є одна велика кімната, де діти займаються практичними заняттями, а також у нас проходять святкові ранки для діток.
А якщо дітки не ходять в дитячий садок, то їх можна тут надовго залишати?
Звичайно, можна. По бажанню батьків у нас дітки можуть залишатись у будь-який час, потрібний для батьків. А у нас ще є міні-садочок, де дітки можуть залишатися з дев'ятої ранку до першої години дня. Ми з ними і граємося, і ходимо на прогулянку.
А спеціально для батьків є заняття?
Для батьків у нас проходять сімейні тренінги.
Наші дослідники вже готові до наступного заняття. Тут вони будуть разом з малюками.
А якщо маленькі дітки плачуть, можна їм бути з мамами?
Звичайно, в нас дітки на заняттях і з мамами, і які готові вже залишитися без мам, вони займаються самі. Сьогодні ми з вами будемо ловити бусинки в тарілочках, так? У нас є малесенькі ложечки, ми ними зараз з водички виловимо усі бусинки. Акуратно, ложечка у нас з дирочкою, як ситечко, так?
А ні. А ні.
Ми бусинку виловлюємо, чекаємо, поки витече уся водичка, і вже сухенькі бусинки в стаканчик.
А ні. А для чого потрібно таке заняття?
Таке заняття розвиває у нас не лише дрібну моторику рук, а й вашу уяву.
А що потрібно брати з собою на заняття?
На заняття з собою потрібно м- м- брати лише хороший, гарний настрій. А всі інші матеріали ми вам дамо, з чим працювати на занятті і з чим гратися.
Як відомо, потрібно поєднувати приємне з корисним, особливо коли це стосується здоров'я дітей.
А тепер слухаємо уважно. У нас є ванни з холодною, тепленькою, гарячою і знову холодною водичкою. Це нам потрібно для загартовування, щоб ми потім цілу зиму не хворіли, потрібно загартовування починати влітку. Холодну водичку, так, тепленьку водичку. Ой, гаряча водичка і знову холодна водичка. Камінчики нам потрібно для масажу ніжок, тому що у діток маленьких ніжки лише формуються. І щоб не було плоскостопості, ми ходимо по камінчикам, масажуємо ніжки.
Це класно.
І ніжки. Выхожу, ручки, от страха не кляшу. Долоньки, плечи сал, как на сцене я дрожу. Ручка, ножка, ведь не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. И долоньки, раз ладошка, два ладошка, пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. А зараз у нас буде спортивне змагання. Беремо м'ячики. Беремо м'ячики. І зараз ми будемо доганяти своїх м'ячів.
Мне очень здесь мебель понравилась.
А зараз ви побуваєте у нас в гостях на розвиваючому занятті, де діткам лише півтора рочку до двох. Пішли?
Доброго дня, низенькі кущики. Доброго дня, травичка. Доброго дня, зайчику. Ось зайчик. Привіт, зайчик. Доброго дня мені, доброго дня усім нам. Привіт. Каже, привіт, Вова. Привіт. Привіт, Вікі. Передаємо кубик. Привіт, Вікуся. Привіт, Кубік. Привіт, Гор. Даємо Гору кубик. Привіт, Гор. Встаємо, зараз хай на- трішечки наші ніжки попрацюють.
Ножки, ножки, вы куда бежите? Ножки, ножки, вы куда бежите? Ножки, ножки, вы куда бежите? Мы по кочкам, по кочкам, по маленьким пенечкам набьем губу.
Поцікавились наші експерти і в пані Наталії, для чого потрібно таке заняття.
Це заняття включає в себе привітальну розминку, ігри на дрібну моторику, загальну моторику, творча діяльність, це ліплення, малювання і також пізнавальні ігри і творчі ігри. Це стимулює ранній розвиток дітей. Діткам дуже це все подобається, вони граються, розвиваються і з задоволенням приходять в нашу студію.
А тут я займаюся логопедом.
Софійка запросила друзів на урок англійської мови, які їй дуже подобаються.
Hello, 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 hello. Come in, let's sing, let's play. Hello, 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 hello. Knock, knock, knock. Come on in. Let's sing, let's play, and learn together. Knock, knock. Make a circle big, big, big. Small, small, small. Big, big, big. Make a circle small, small, small. Hello, hello, hello. Make a circle down, down, down. Now sit down. What this? Oh my God. Surprise!
Great, this is...
Sad.
No.
No.
For example, you're tired.
Tired.
Great, Uliana, it's tired. This is
Angry. Angry.
angry. Great, this is hot.
What? А чому у вас заняття тільки англійською мовою?
Ви маєте вчити англійську мову як свою рідну, так? Коли ви були маленькими, ви вчили українську мову як? Мама, а що це таке? Мама казала, це сонечко, так? Тому я вам кажу, the sun, it's a bird, yes? Тому ви маєте вчити англійську без перекладу. Так вона вам краще буде даватися і будете запам'ятовувати. Так, ми вчимо англійську у ігровій формі з вами. Вам подобається так вчити англійську?
Да.
О, це дуже добре.
Кожного вечора після роботи е, я займалася з е, різноманітними віковими категоріями дітками і готувала їх до школи, і проводила різноманітні е, розвиваючі заняття. І так, е, коли вже цих діток назбиралося багато, у мене виникла ідея створити е, студію розвитку для цих діток.
Здається, наша команда сьогодні дослідила все, а ще отримала певні знання і розважилась. Але давайте дізнаємось думку дітей, адже саме вони у нас головні експерти.
Мені тут сподобалась англійська. Розмальовували і казали різні слова і кольори. Мені сподобалось ходити по камінчикам. Мені тут подобається займатися, я тут завжди хожу. Ось дивіться, якого я зробила тигра. Нам, експертам, дуже понравилось. Ми гарно провели час. Приходьте і ви.